Так, друзі, на жаль, ворог вносить корективи в графік української прем'єр-ліги, але найголовніше, що з кожним було все нормально. В Кривому Розі закінчився перший тайм матчу між Кривбасом та Ворсклою. І одразу після свистка знову тривога в Кривому Розі, в Дніпропетровській області. Тому, знову ж таки, чекаємо на відновлення цього поєдинку, який, ще раз нагадаю, буде вже продовжувати транслюватися не на головному каналі, де ви нас дивитеся, а на субканалі. Тобто там шукайте другий тайм, шукайте список каналів УПЛ ТБ додаткових, і там буде продовження матчу Кривбас та Ворскла. Ми ж зараз пробіжимося по моментах першого тайму і вже будемо підводитись до матчу Полісся та ЛНЗ. В першому таймі в нас знову ж таки були забиті м'ячі, немає нульової нічиєї в порівнянні з попереднім днем, що не може не радувати. Забили перші полтавці, так, і причому доволі такий породистий м'яч для справжнього форварда від Ієда.
Да, це в портфоліо.
Михайло може.
Це в портфоліо. Да, я наврочив сьогодні, сказав, що це не людина для забиття голів. Другий м'яч в двох матчах. Насправді я говорив, що є десь фахівець в так званих, знаєте, dead, dead ball situations, коли дуже важко зберегти м'яч, тут він не просто зберіг, тут він ще й так приклався. Ну да, це для нарізочки хайлайтів на YouTube.
Але як тут розкрутив, як поклав, та і як пробив. Тут оцінку б дати захисникам Кривбасу. Юрій Миколайович.
Тут оцінку краще дати Ієде, тому що дійсно поклав практично чотирьох людей і да, пробив фантастичний удар, я думаю, сказати, це такий, можна сказати, епізод першого тайму, шикарний гол і індивідуальна майстерність нападника, я думаю, зіграла свою роль тут велику.
Можна Дениса запитати, що вратарі, що вратарі зазвичай роблять з захисниками, які дають таке робити зі собою в штрафному.
Ну, я не знаю, прикро, нас, тут нічого не зробиш, ну і видно було, що захисники Кривбасу і кидалися під м'яч, і пласталися, і, в принципі, намагалися накрити, але він там перший, перший раз і на замасі прибрав, потім пройшов Пробив, влучив. В принципі, я не знаю. Тут і захисникам нічого, напевно, ось ми знову бачимо повтори. Все близько, близько, поряд, поряд, але і м'яч не відібрали, і вийшло, що там через чистокіл ніг там м'яч пролетів. Ну, кла- класна робота від нападника, і м'яч, так скажемо, повезло, потрапив, не зачепив жодно, жодної ноги, не зустрів перед собою.
Тут також м'яч нібито не зачепив жодної ноги гравця, який перебував в офсайді, але офсайд було зафіксовано у Твердохліба.
Ну, тут такі події, що у Сергія Долганського руки втомляться хреститися. Це. Потім, <laughs> після того, як ідея, ідея забив, я... Е, господи, ідея.
Да, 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 да.
Ідея, да, я хочу, і, хочу ідею сказати, і єде.
Єде.
Теж можна було хреститися. Ну, і тут, ну, з приводу Твердохліба всі знаємо його головні чесноти. Один з кращих фахівців взагалі в грі головою. Він вже доводив це в цьому чемпіонаті. І в таких ситуаціях він завжди, ну, є в нього хист саме на стандартах, на повітряних дуелях. Хоча забив Соса. В підсумку легальний м'яч забив не Твердохліб, а Соса.
От так швидко проходимося ми по цьому матчу. Там перший тайм лише закінчився, відповідно, другий буде продовжувати. Ще раз нагадаю, що продовження поєдинку Кривбас-Ворскла треба шукати на субканалах. Тут буде в нас матч між Поліссям та ел ен зе, до якого ми, власне, і перейдемо зараз. Будемо знайомитися зі стартовими складами, тому що дивилися ми сьогодні, як ви сказали, на вечір у нас родзинка, вишенька на тортику сьогоднішнього ігрового дня. Це саме поєдинок у Житомирі, тому що дві команди, які вважаємо претендентами на єврокубкову зону.
А дійсно так. І можемо відмітити, да, дві команди, які дійсно набрали е, кількість очок. Команда Полісся взагалі якби виглядає дуже добре, так солідно, можна сказати, і по ігрі, і по результату. Ну, треба відмітити, звичайно, перемогу над е, Шахтарем і з командами, які ми грали, е, Чорноморець, е, Оболонь, Верес, такі, з, з такими аутсайдерами грали, да? Але сьогодні вже команда другого рівня, і я думаю, сьогодні набагато важче буде сьогодні здобувати, здобути цю перемогу. Адже футбол, який показує ЛНЗ, це все-таки теж команда, яка дуже добре працює з м'ячем. І тут буде цікаво, хто сьогодні кого буде перегравати і тактично, і в побудові гри. Тому я думаю, що сьогодні два таких стратега і головних тренера, і дві команди, які Декларує свої такі амбітні цілі. І от хто кого сьогодні переграє.
Я собі уявляю, якщо б ми повернулися там на машині часу на два роки назад, нам показали б цей фрагмент з майбутнього, з, про майбутнє, і ми б подивилися б, що Віталій каже, центральний матч родзинка туру, Полісся, ЛНЗ, що взагалі, що за артхаус, якийсь театр абсурду.
Ага.
Ну ось як в нас все змінюється. Ну це добре, що з'являються такі команди, які системно намагаються розвиватися зі своїми аспектами, якщо говорити про специфіку ситуації в кожному з клубів. Але сьогодні, що ну, мене тішить, що в ЛНЗ все ж таки, може, я трохи забігаю вперед, є Саліху у складі. Як я розумію, просто не було іншого, ну, з того, що я знаю, не було іншого виходу. Його якось підняли, поставили на ноги. Я не знаю, скільки там уколів йому зробили, щоб він зміг зіграти сьогодні, але там реально просто немає інших е, е, варіантів по побудові захисту. І ну, добре, що ні в кого немає якогось такої, якоїсь такої переваги на папері, пов'язаної з травмами та пошкодженнями.
Знову ж таки, битва тренерів зі своїми ідеями, зі своїми філософіями. Чия ближча, я би так сказав, нашому чемпіонату? Чи, чи можна такий фактор виділити?
Нашому чемпіонату в класичному розумінні, звісно, мені здається, ближче ідея Імада Ашура, тому що він намагається грати більш вертикально. Ну, як сказати, знову ж таки, на папері це виглядає, типу, більш просто. Такий прагматичний, ефективний футбол з якісними виконавцями, особливо в позиціях вінгерів, там, де цей простір є. Але з точки зору, можливо, десь вже і більш такого європейського підходу, я думаю, що Карраско саме, саме про це. Він про володіння м'ячем, про спроби в позиційному нападі знайти свої моменти. Хоча зараз, мені здається, футбол знову повертається навіть на прикладі Барселони, ми можемо це бачити, до більш швидких, ефективних атак.
ЛНЗ Черкаський зарекомендував себе як команда з характером, тому що в матчі з Карпатами поступалися, виграли, в матчі з Рухом поступалися, виграли, в матчі з Колосом поступалися, вдалося е, нічию забрати собі. Е,
Лівий берег ще дев'яносто п'ята хвилина дотиснули. Тому якби всі ігри такі.
А це про характер або про фізуху, на ваш погляд?
Я думаю, що такі і, і одне, і друге. Без, о, якщо б функціональний стан був поганий, то звичайно, що вони не дотискали такі команди, як Карпати беремо. Тому я думаю, що і, і одне, і друге. Все-таки і характер є в команді, видно, що над тим працює головний тренер, да, і, і хороший функціональний стан команди. Що команда забиває на дев'яностій хвилині, якщо команда, е, м, е, знаєте, правильно сказати, ламає гру, яка не все вкладає, не, не все в них в, в, виходить, і команда дожимає, виграє ці матчі. Ну, тут е, хороша е, реакція футболістів на те, що можуть, знають, як зламати, переламати хід матчів. Я думаю, і тренер таки їх налаштовує все-таки, звичайно, що фінальний свисток, і команда працює на результат.
Я хотів Дениса запитати давно, <laughs> давно хотів з ним опинитися в одній студії, щоб запитати, якщо брати футбол Калітвінцева, да, у Поліссі, і той футбол, який ми бачимо зараз, там, правда, ще був Сергій Шищенко, це велика різниця?
А, ну, я б не сказав, що набагато велика різниця. Я думаю, що спочатку те, що я знаю там навіть по фідбеках від хлопців, з якими я постійно спілкуюся, а, ми, ви самі там хвилини дві тому казали, що все одно футбол Ашура, він такий більш, все-таки зводиться до більш прагматичного все одно. І, в принципі, да, якщо б ми казали, що там якісь е, супертактичні схеми, тотальне володіння м'ячем, е, домінація весь матч на протязі всього матчу, тоді так, напевно, можна було б сказати, що щось там е, кардинально змінилося і що, щось нове. Ні, цього ми не бачимо. І, в принципі, розмовляючи з хлопцями, я можу підтвердити, що, в принципі, щось, щось нового, щось там супер такого якогось тактичного, от якихось супер награвань тактичних немає. І, в принципі, я б не сказав, що щось прям супер колосально змінилося. Так, знову ж таки, і при Юрії Миколайовичі був результат, і при Сергії Шищенко також в кінцівці спочатку не було, потім в кінцівці все одно дотиснули і отримали путівку в Єврокубки. Ну і зараз ми бачимо, що також, в принципі, на початку чемпіонату, як би не грала команда, але є, перш за все, результат.
Настав час, друзі, заглянути до Житомира, де в нас працює Олексій Корицький. Знаю точно, що цей дядько вміє збирати інформацію, тож, Льош, поділися з нами першими новинами з арени в Житомирі.
Моє вітання студії. За кілька хвилин розпочнеться один з найінтригуючих поєдинків сьомого туру української прем'єр-ліги. Житомирське Полісся на власному полі зустрінеться з черкаським Л Н З. І дійсно, свого часу команди разом розпочинали в українській прем'єр-лізі, заходили в вищий дивізіон. Так само і синхронно вони змінили тренерів у літнє міжсезоння. Ми бачимо, що є зміни і вони серйозні, адже команди йдуть у верхній частині турнірної таблиці. І прокручуючи в пам'яті попередній поєдинок між цими командами, згадав, як Денис Олійник на останніх секундах виривав перемогу для е, черкаської команди. Власне, поспілкувався з ним. Маємо кілька хвилин, аби почути його думки і згадати той поєдинок в Житомирі.
Денисе, ви коли приїхали на стадіон, вийшли на поле, десь прокручував в голові попередній поєдинок між цими командами, коли ваш м'яч приніс перемогу Л Н З?
Та, ну, я би не сказав би, але ж є якісь е, воспоминання про ту гру, а вже ж, але це вже історія. Зараз е, е, нова гра, новий чемпіонат, і ми думаємо тільки про цю гру і все.
Що найбільше згадується після матчу з Поліссям?
Після останнього матчу? Ну, я кажу, я не люблю якось жити минулим, тому що це вже пройшло і нема сенсу про це говорити. Е, тільки налаштовуюсь на цю гру, тому що вона зараз буде, і вся команда налаштовується на хорошу якісну гру. Я думаю, що буде дуже інтересний матч, і ми будемо намагатися зробити все для перемоги.
На мою думку, той поєдинок трошки так змінив свідомість футболістів, тому що от після перемоги над Поліссям ви більше повірили в себе, почали вигравати і от е, в остаточному випадку зафіксували своє місце всередині турнірної таблиці. І от свідомість гравців змінилася, правда?
Кожна гра, переможна гра, вона додає позитивних емоцій, впевненості, тому ми тоді програли перший матч Кривбасу три нуль, і було так, атмосфера була не дуже перед грою з Поліссям, але ми налаштовувались, ми вірили, що ми переможемо, що ми зможемо це зробити. І тільки так, бо без, без поразок немає перемог, і якщо навіть ти десь програєш, треба вже не забувати і готуватися до наступного матчу.
Змінився тренер в міжсезоння. Що найбільше так от в команді змінилося за весь цей час? Що нового приніс Караско до Л Н З?
Та, в принципі, все нове, і кожен тренер має свою філософію, своє бачення гри, свої тактичні наміри і тренувальний процес. Тому змінилося все, все. Ми намагаємося грати в, в інший футбол, намагаємося грати першим номером. Ми будуємося, ми з новим тренерським штабом, в принципі, працюємо тільки два місяці, може трошки більше. Тому ми в процесі побудови, але ми віримо в себе, ми віримо в те, що нам дають, і стараємося це в, в іграх показувати.
Власне, друзі, маю ще кілька секунд. Зазначу, що є зміни у стартових складах обох колективів. Надін Саліху повертається. Так, його виносили на ношах в попередньому матчі з Ковалівським Колосом, але змогли його лікарі підняти на ноги, було у нього запалення сухожилля. Сьогодні він зі стартових хвилин. Ну і також Сергій Чеботенко, якому наклали вісім швів, грає сьогодні зі старту, незважаючи на те, що в нього була травма голови. В українській прем'єр-лізі може футболіст грати у наступному турі, за прикладом, як було вчора з Дені Себальосом. Друзі, ми ще з вами обов'язково почуємося, поки передаватиму слово студії.
Забираємо, Льош, слово. Дійсно правильно відзначив, що є зміни. І, до речі, такий важливий момент, тому що ми у попередніх студіях говорили про то, і в нас багато прецедентів, що люди отримують травми голови. У кожному чемпіонаті насправді це по-різному, тому що от знаю, що в англійській прем'єр-лізі гравець, який отримує цю травму і заміну по цій травмі, він має пропускати наступний тур. У нас такого немає.
Фантастика. Найкраще потрапляє до нас. <laughs> Е, да, Макс Єленко теж, там в нас були питання, що зараз робити з Сібалісом, Гучиком і всією цією плеядою наших гравців. Ні, ні, можна грати наступного дня. Якщо хочеш, грай, будь ласка. Це рішення медиків.
Клас.
Так, ну давайте переходити, не так багато часу залишається, зі складами знайомитись. Розпочинати будемо традиційно з господарів. Тут в порівнянні з попереднім матчем Полісся проти Вереса всього дві зміни. Давайте по порядку. В воротах Волинець, Чоботенко, Віале в центрі захисту. Михайліченко повертається на лівий фланг. Сьогодні справа в захисті гратиме Майсурадзе, Бабенко, Крушинський та Талес. Трійка в центрі поля, Назаренко та Гуцуляк свої місця на флангах займають. І якщо минулий матч Луї Фер грав на вістрі, сьогодні знову ж таки зі старту виходить Пайшао.
Да, я вкотре дивуюся, така купа нападників профільних і грає Пайшао майже всі матчі, починаючи з Шахтаря. Я можу це пояснити тільки одним. Денис говорив, що, в принципі, концепція базова там десь не змінилася. Скоріше за все, додався один елемент. Це, я так розумію, що Ашур наполягає на більш активному пресингу. І Пайшао, скоріше за все, це гравець, який краще за інших підходить під цю ідею.
Ти все правильно кажеш, я погоджуся з тобою, але але так, але е, в більшості моментів, наприклад, як в минулому матчі, коли грав той же Луї Фер, і він, в принципі, був готовий до цього, вони відштовхуються від тактичної схеми команди суперника і десь, е, десь напевно, там той же, той же Луї Фер, наприклад, там у минулому матчі вони розраховували на нього як на більш не на пресингуючого, а на гравця, який на вістрі там буде накінечником таким, який зможе поборотися, нав'язати е, боротьбу там в штрафному майданчику.
Але?
Тут Пайшао, напевно, більш трошки швидкісний, більш орієнтований на такий техні-, технічний більш футбол, плюс, плюс, напевно, в пресингу він виглядає на, в тренувальному процесі краще за, за Луї Фера.
Ну так, це ж дві різні фази гри. Тобто я кажу про фазу гри без м'яча, ти більше зараз кажеш про те, яка специфіка, коли вони грають з м'ячем. Да? Для Ашура, напевно, важливо, щоб це більш-менш якось поєднувалось, тоді він обирає гравця. Ну і Майсурадзе отримує новий шанс, тому що здалося, що Смоляков його так круто витіснив вже з основи. Да? Там же ще і Лукас Тейлор, правда, він праворуч частіше.
Я думаю, що, вибач, переб'ю тебе, але я думаю, що це пов'язано виключно з пошкодженням Смолякова.
Пошкодження.
Якщо б він там міг, був би готовий, я думаю, на прям на сто відсотків, то я думаю, що просто сам перелом, я, я так розумію, що в нього все-таки перелом носу.
Але там без якихось зміщень і все одно дихати важко. Я думаю, що просто він дев'яносто хвилин з там переломаним носом, які там ще там якісь процеси відбуваються. Я думаю, що там все не, не зрослося, тому я думаю, що просто він фізично дев'яносто хвилин не не вибігає.
Я теж думаю, що саме в цьому була причина.
Про травмованих тут можна довго говорити у складі черкаського ЛНЗ, але знову ж таки назбирав Карраско одинадцятку. Навіть, як бачимо, не повний список, але ростер на заміну. Яким складом Черкаси виходять? Кучеренко у воротах, Муравський та е, Саліху в центрі захисту, Путря та Пасіч на флангах, Нонікашвілі, Яшарі, Бойко. Трикутник в центрі поля незмінний. Топалов на правому фланзі, Авагімян сьогодні грає ліворуч і у якості центр-форварда виступає Момо. Моло був у минулому матчі, Момо сьогодні, ну, через те, що Авагімян йде на лівий фланг.
Тут що цікаво, що може грав лівого вінгера, да, і Амоло грав на, в нападі. Я не знаю, не дуже цього розумів, як ці сто дев'яносто сантиметрів Момо можна вкласти в позицію вінгера. Ну, мені здається, йому було трохи важкувато, не його це була тема. До речі, вони пропустили перший м'яч після його помилки, хоча він реабілітувався, зрівняв тоді рахунок проти Колоса.
Ну і тепер будемо спостерігати, як Момо сьогодні гратиме центр форварда, як Авагімян на своєму лівому фланзі пограє. Та й взагалі, дійсно, матч за передбаченнями обіцяє бути цікаве таке заїжджене слово, але хочеться дійсно, щоб з цього ігрового дня ніякий матч не виділявся, тому що поки що ми бачили дуже багато всього. І матч Полісся ЛНЗ хочеться, щоб не розчарував. Тому дивимося поєдинок в Житомирі.